Актор, людина, батько, віра, любов. Я творчістю годую цього монстра всередині. Він голодний, і його треба годувати. І для нього їжа – це творчість. Якось так. Ну він не монстр насправді. Воно здорове і мохнате, і приємне на дотик. Мистецтво – це опора. Тому що коли навколо війна, потрібна інша сторона. Вона необхідна. Бо якщо залишиться тільки війна, то це буде означати, що не залишилось нічого. А я не вірю в світ, в якому нема нічого. А це означає, що я буду докладати зусиль для того, щоб було. Я хочу, щоб моя донька жила у світі, у країні, серед людей, які вміють бачити красу, відчувають свою силу і створюють, не перероблюють, не знищують старе, а створюють свій світ. І частиною цього світу буде ТОТЕАТР. Я недавно на виставі чув, як акторка на виставі ТОТЕАТРу, прекрасній виставі ТОТЕАТРу «Її океан», де я граю музику. Одна з акторок каже такі слова, вона каже про жінок, два види жінок умовних. Одні – це ті, які тягнуть кульки і ходять все життя в одній тій самій сукні і куртці, а інші, які ходять в тонких шовкових сукнях на тоненьких бретельках. Там буквально такі слова. І вона каже, їхні батьки, маючи на увазі тата, ніколи не називали їх своїми принцесами.
І в цей момент мені хотілося плакати, тому що я не знаю, чи те, що я роблю стосовно неї, дасть їй можливість бути отою легкою жіночкою в сукні на тоненьких бретельках. Але я вірю, що важливо, щоб вона відчувала мою любов, і роблю все для того, щоб вона це робила. Отак. Тато – це дати доньці відчути, що її безумовно люблять. Я думаю, так. Мені пощастило. У мене троє хороших друзів, дуже близьких. І один просто братішка мій. У мене є брат, як виявилось, рідний, але, ну, це щось таке, я думаю, ми знайомі вже багато життів з ним. І от я тут почитав про Сковороду недавно, і там було сказано про те, що він дуже цінував дружбу, і я розумію, чому. Я теж її дуже ціную. Тому що наявність друга – це скарб, який треба берегти. І я його бережу. Особливо я був балований. Я думав, що у всіх багато друзів, тому що сам просто жив так. А якось ми були на репетиції вистави, де всі чоловіки. І це запитання було задане в простір. Із 12 людей друзі були удвох. Удвох з 12. Я охренел, якщо чесно. Я, навіть подумати про таке не міг. Я думав сказати, так у мене там, і я так, і просто підняв руку, що в мене <laughs> теж є друзі. Але це дуже цінний був момент, тому що в цей момент я зрозумів, я і так знав, що це мій скарб, але в той момент я зрозумів, що він ще й не просто скарб, а такий, не знаю, уніфікований. От. Це було цінно.
А ще класно згадувати, як я з цими людьми курів карандаші, а зараз у нас у всіх діти. <laughs> Ми батьки, ми збираємося разом, такі ж болтуси, як були. А ми три батька. І це прекрасно. У 18 років я зрозумів, що ми зрозуміли, ми курили, пили і вирішили, що наш час займатися спортом. І тоді ми зустріли наставника Вадима Олексійовича. Ми прийшли до нього, він нам сказав, що хочете, спорт чи здоров'я? Ми сказали, здоров'я. І відтоді я вже десь 19 років займаюся. Наставник загинув, на жаль. Він пішов одразу у військо і загинув ще у 23-му році. Але він зібрав нас, нас там основний такий костяк, четверо, і ми продовжимо вашу справу, Вадим Олексійович. Вот. А ще був класний момент, коли ми тренувались, тренувались, ми були типу, ну, такі щупленькі. І прокачались, і Вадим Олексійович каже, хочете займатися кунг-фу? Це свято. Зал з алтарем, саморобні мішки. Холодно, взимку -3 в залі на початку тренування, в кінці +7. Босі. На лінолеумі з бетоном. Робимо ката. Я був просто в захваті. Я наче потрапив в Шаолінський монастир. <laughs> Те, про що я з дитинства мріяв. От. І через десь рік занять мій друг, а ми разом паралельно займалися, <laughs> він не витримав цього. Ну, бо ми нічого, ми стояли в стойках і робили удари, і блоки. І він не витримав цього і сказав: Вадим Олексійович, можна я буду далі тайським боксом, будь ласка, займатися? Ну, махайте туди, бить руки, ноги, там все понятно. Він сказав, можна. А я робив, бо це ж Шаолінь, треба пройти першу сходинку. От я пройшов і потім навчився оці всі штуки, фаерболи, от це все. Я володію, ну як, не володію, але так ознайомий з трьома стилями кунг-фушними. Тигр, дракон, а я дракон. І це дисципліна, це культура тіла, це Якась класна внутрішня впевненість. Я до того, як почав займатися, я такий лахматий. І я боявся, коли заходили п'яні компанії і ржали з мене. Мені було страшно. Я сидів і думав, блін, блін. А потім я почав займатися і зрозумів, що набагато веселіше поржати разом з ними, ніж їх боятися. І так і сталося. <laughs> Іноді вони класно жартують. От. І мені не довелось битись завдяки цьому. Я навчився битись, і це правда. Якщо вмієш битись, то битись не потрібно. Немає такої необхідності. Бійка – це страх. А якщо ти вмієш битись, то не страшно. Якось так. Ну і в акторстві мені це допомагає дуже, тому що я, володію тілом. І, як виявилось, це класний скіл.